Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Volkswagen Transporter T5 п'ятої модифікації на промивці системи охолодження. Мотор 1.9, дизель. Чоловік захотів промити систему охолодження з повною заміною антифризу. Хотів вам продемонструвати, який бачок. Бачимо там, бруд. Будемо його відмивати. Зараз ми вже підключені на двигун. Триває процес промивки, термостат. І заодно й перевіряємо термостат. Ще термостат не відкритий. Температура близько 60. Перевіримо роботу термостата. Також перевірили роботу пічки, видає 45 градусів з дефлекторів. Це теж не є гарним результатом. Це зовсім не гарний, можна сказати, для такого автомобіля. В них пічки роблять гарно, тому будемо промивати радіатор пічки окремо і подивимось на результат. Включили ми промивку двигуна, побачили, скільки бруду. Хоча чоловік каже, що ставив фільтри, але не зовсім вони все зібрали. Є бруд. Тому зараз переходимо на підключення, окреме підключення на радіатор пічки. Це обов'язкове підключення, яке потрібно робити завжди. Тобто пічка як фільтр системи охолодження в себе збирає дуже мілкі проходи там, тому обов'язково підключаємось на радіатор пічки. Робили окреме підключення і, як завжди, як я й говорив, радіатор пічки зібрав собі весь бруд. Самий крупніший. Погляньте, які кусочки, що твориться, тому і 45 градусів його температура на виході з дефлекторів. Зараз ми гарно все це помиємо і побачимо на результат. Закінчуємо процедуру промивки радіатора пічки. Як бачимо, температура зараз на апараті 87 градусів, ще не нагріта на 90, вже 72 дає пічка. Тобто десь на машині при 90 градусах буде 75-76. Це якраз нормально для пічки Т5. Бруда багато було, кинули подвійну хімію, вона все розтворила і тому такий маємо гарний результат. 87 на апараті. Відмили бачок, погляньте, який був чистенький. Приємно поставити на автомобіль. Також помили кришечку, вона теж у нас чистенька.
Зараз вже переходимо до збору системи до кучі та заміни заправки антифризу. Закінчили ми процедуру промивки системи в Volkswagen T5. Все вийшло гарно, пічка працює, бачок чистенький, антифриз новий, антифриз привіз власник свій, Хепу G12 червоного забарвлення. Тому зараз ми прогріваємо автомобіль, щоб відкрився термостат та вивести повністю рівень антифризу в бачку. Все вийшло гарно. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження, радіатори пічок, змінюємо антифриз апаратним способом. Тому звертайтеся, якщо у вас які є проблеми по системі, чи мерзнете, мало тепла в салоні, ми вирішуємо всі ваші питання. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!